Доброго вечора, друзі. Звісно, я почну з подяки. З подяки за те, що пригощаєте нас смачною кавою і, звісно, являєтесь спонсорами нашого каналу через систему YouTube, через Patreon, допомагаєте донатами на наші проекти і підтримуєте наш проект. Я дякую вам за вподобайки, коментарі і те, що ділитесь нашими етерами. Зробіть це прямо тепер. YouTube те любить, і це допоможе в розвитку каналу і просувати наші з вами етери. Дякую. Дякую, що ви здивовані, як то можна щодня вранці і ввечері писати відео. Да, інколи це занадто важко і емоційно, і фізично, і головне теми. Теми даєте ви в тому числі. Звісно, теми приходять самі, ми не проходимо повз знаки, відповідаємо на ваші питання, тому, будь ласка, запитуйте. І під етером, а ще краще, мені в особисті в YouTube. Звісно, я вам дякую за ваші дописи, мої дорогі. Дякую вам за те, що ви ділитесь своїми думками, своїми враженнями і своїми дослідженнями. Це дуже важливо для всіх, для нас. І я, звісно, продивляюся це і беру до уваги. Інколи ваші дослідження надзвичайно глибокі і неймовірні. Я пишаюся вами, дорогі, адже це дуже цікаво. Я дякую вам також за те, що ви підписані на Інстаграм майстра Овена Стефана, на Телеграм, Фейсбук. Я дякую за те, що ви підписані на YouTube Майстер Овен Стефан. Це тут. І перейдіть по посиланню, будь ласка, на Master Oven Stefan Academy UK і підпишіться там. Адже нас передивляється кілька тисяч щовечора, а там підписників вдвічі, щонайменше, менше. Отже, будь ласка, зробіть це з подяки нам за те, що ми маємо сили, терпіння, наша команда щовечора, щоранку бути з вами. Інколи це дійсно непросто. Електрика, все інше. Отже, спочатку наші відео з'являються на YouTube. Потім ми робимо репости по всім нашим соціальним мережам. І, звісно, ви можете з любої соцмережі перейти на YouTube і дивитися. Але ви знаєте, недавно жіночка, ну, недавно, там пару місяців тому, жіночка мені написала, що вона мене потеряла і чи не хворий я.
Ну, я не хворий, я не хворію і не збираюся хворіти. От я здоровий. І важко втратити людину, якщо ти за нею слідкуєш, якщо ти підписаний на її соціальні мережі, краще на всі зразу. І людина, яка дає біля 4-5 інтерв'ю на тиждень, теж важко досить втратити її з полю зору. Тому я думаю, що це просто неповага до себе, ну, заодно і до мене. Тому, будь ласка, я вас поважаю, але я поважаю і себе. Так от, досить цікава історія хочеться поговорити про людей, які в нашому житті випробовують нас і являються нашими вчителями. Якщо людина зробила вам якусь прикрість, а ви її простили. Я дуже рекомендую зробити ще одну дуже важливу справу. Відійти від цієї людини як можна далі і не мати з нею ніяких стосунків. Вона обов'язково не простить вас. Ви вчинили великодушно. Але це не значить, що ваша великодушність була прощена цією людиною. Навпаки, скоріше за все, ви будете очікувати від цієї людини ще якусь прикрість. Адже вона проявила свою темну сторону, і вона не зупиниться. Так часто буває, людина вважає себе, наприклад, недооціненною і з шкіри лізить, щоби проявити свою якусь унікальність. Я ж стою на позиціях, що всі ми унікальні, і ми, буває, унікально погрязаємо у пітьму і унікально проявляємо свою гординю і своє неадекватне его, а через це проявляється агресія до всіх. І тому краще таку людину лишити в спокої, відійти в сторону і спостерігати за нею. Але якщо людина прийшла до вас за допомогою і щиро просить про неї, про цю допомогу, і ви можете її надати, надайте їй цю допомогу цій людині. Але зважте на того, хто перед вами, що можна очікувати від цієї людини і як ви можете вплинути на те, що відбулося. І майте на увазі, що людина, може, прийшла до вас помститися знову. Отже, ви знаєте, буває так, людина просто взяла у вас в борг, не повернула і прийшла, сказала: дайте ще. І вже ви вирішуєте, чи подаруєте ви знову їй кошти. Саме просте у нас стосунки через фінанси, через борги, через заборгованості, але бійтеся тої людини, якій ви спричинили добро, адже вона може вам цього не простити. Але це не значить, що треба не спричиняти добро, не прощати і жити так само у пітьмі. Ні, ми з вами рухаємося вперед. І не всі люди будуть демонструвати вам таку неподяку або подяку таким чином. Я думаю, що треба не судити, не судити наперед і давати шанс. Я інколи давав шанс людям, які не мали ніякого шансу ним скористатися. Пройшли роки, я йду далі своєю дорогою. Інколи повільніше, інколи швидше, але я не втратив ні вектору, тобто напрямку руху, не переконань. Я не став гірше. Можливо, навпаки, таким впливом я кожен раз підтверджую свій напрямок руху і йду ще більш твердо в тому напрямку, який я обрав багато років тому, не зупиняючись. Так, інколи приходиться сповільнювати свій крок, і інколи приходиться навіть досить його сповільнювати. Тим не менше, я все одно лишаюся собою і працюю над собою, над своєю енергетичною гігієною і над тим, щоб бути більш ефективним. Отже, я призиваю до вас, мої любі світлячки, мої промінчики лучезарні. Я, бачите, я дуже рідко такі слова застосовую до вас, але тим не менше ви такі є, і я вас такими вважаю багато років, шаную і поважаю. Я призиваю вас лишатися собою, не змінювати той вектор, який ви обрали, який ви опрацювали, і дуже прошу вас не зупинятися і далі, йти своєю дорогою добра, а при дорозі нехай лишається при дорозі. Отже, обіймаю вас серцем. Ми вміємо прощати, і в цьому сила. Добро сильне добром.